Євген Новицький. Заводь двигун. Пригоди автокрана. Сонячного осіннього ранку в небі над Монтекермом з'явився літак. Він стрімко пронісся над дахами гаражів, привітно хитнув крилами машинам, які стояли внизу, і повернув у бік аеродрому. «Як чудово!» – вигукнув маленький автокран, дивлячись услід літакові. «Я теж хочу отак літати!» «Це неможливо», – засміявся Крайслер, що жив по сусідству з малим автокраном. «Ще й як можливо», – заперечив автокран. «Головне, щоб були крила». Він заїхав у гараж і замкнувся зсередини. Минула година, друга. Урешті-решт ворота гаража широко розчинились, і звідти виїхав автокран із саморобними крилами. «Ду-ду-ду, дивина!» – промовив старий трактор, випускаючи сизі пасма диму. Але маленький автокран не чув його. Він вирулив на залиту сонцем дорогу, розігнався і спробував злетіти. Проте в нього нічого не вийшло. «Все одно я полечу», – сказав автокран і, виїхавши з міста, попрямував до великого каньйону. «Ух», – мовив малий автокран, зупиняючись на краю каньйону, – «отепер я точно полечу». Він поправив саморобні крила і кинувся в прірву. «Ура! Я лечу!» – радісно заволав автокран. «Але чому вниз, а не вгору?» Він зачепився гаком за виступ скелі і повис на ньому. «Ай-яй-яй, допоможіть!» – зарепетував маленький автокран. Цієї миті над каньйоном з'явився гелікоптер. «Тримайся, приятелю!» – крикнув він. Зачепив автокрана тросом і переніс його на широку рівнину, якою текла звивиста річка. «Ох!» – зітхнув автокран. «Щось мені зовсім перехотілося літати». І тут він почув протяжний гудок. Це ж пароплав! – радісно вигукнув маленький автокран. Так, це був пароплав, точніше пароплавчик. Він весело плив річкою, лишаючи за собою піністий слід. «Ого!» – мрійливо мовив автокран. «Я теж хочу так плавати!»
А, а, а.
Засміявся пароплавчик, уповільнюючи хід.
Хто ж це бачив, щоб машини плавали?
«А я все одно попливу», – уперто заперечив автокран. «Що, не віриш?» Він побачив коло берега пліт, відв'язав і, забравшись на нього, відштовхнувся від берега. У-у-у! Весело загукав автокран, точно як пароплавчик. Але що це? Пліт доплив до середини річки і зупинився. «Що таке?» – з тривогою вигукнув малий автокран. Він опустив у воду гак і спробував ним гребти.
Але нічого не вийшло. Автокран тяжко зітхнув, зусібіч навколо нього була вода, і малюк почувався так, ніби опинився на безлюдному острові. «Ой-ой-ой!» – заголосив він. «Що ж мені тепер робити?»
От дивак!
Засміявся пароплавчик.
Я ж тобі казав, що машини не плавають. Та якщо тобі також хочеться поплавати, я допоможу.
Він підплив до бідолашного автокрана, взяв його на буксир і доправив до найближчого порту. «Бррр!» – мовив автокран, висаджуючись на берег. «Більше ні за що не полізу у воду». Він глибоко зітхнув і попрямував до Монтекерма. Біля в'їзду в місто його обігнав спортивний автомобіль. «Ух, та це ж славнозвісний гонщик Ламборгіні!» – вигукнув малий автокран. «Я теж хочу так швидко їздити!» Він додав швидкості і узявся обганяти машини, що їхали попереду. Ось позаду лишився повільний самоскид, доверху навантажений щебенем. «Та я ж справжній гонщик!» – вигукнув автокран. «І, здається, можу їздити не гірше за Ламборгіні!» Він радісно засміявся і, звернувши з дороги, помчав на автодром. На автодромі зібралося багато машин. Вони стояли так щільно, що, здавалося, яблуку немає де впасти. Натовп гудів, чекаючи на видовище, а учасники перегонів тим часом готувалися до заїзду. «Пропустіть мене!» – закричав малий автокран, протискуючись крізь ряди глядачів. «Я теж хочу брати участь в автоперегонах!» Машини розступились, і автокран виїхав на трек. Він прилаштувався між сріблястим Порше й рожевим Феррарі та приготувався до старту. Засвітилися стартові вогні, і автомобілі рвонули вперед. Маленький автокран старався щосил, але, пройшовши півкола, зупинився. У-у-у, невдоволено загула публіка. «Я більше не можу», – жалібно простогнав автокран. Він відсапався і рушив до виходу. «Ха-ха-ха!» – зареготали глядачі. «А ми думали, що ти справжній гонщик». Автокран сумно зітхнув. «Ет», – сказав він, виїжджаючи на дорогу, – «нічого в мене не виходить, ані літати, ані плавати, ані швидко їздити». Малий автокран замислився. Коли він проминав будівельний майданчик, то пригальмував. Його увагу привернув висотний кран, що підіймав бетонні плити. «О!» – вигукнув автокран, умить забувши про своє горе. «А можна мені спробувати?»
Можна, можна, доброзичливо відповів сталевий гігант. Тільки будь обережним. Малий автокран підняв плиту, потім ще одну. Цього разу в нього все вийшло. Що ж, сказав він, відсапуючись, я не вмію літати, мов літак, плавати, як пароплавчик, і їздити, немов Ламборгіні. Зате я можу підіймати вантажі. Він радісно засміявся і з подвоєною силою взявся за роботу.